дві тисячі двадцять четвертий рік. І знову ми з вами відзначаємо День вишиванки. До цього дня ми шили свій прапор перемоги.
Наш прапор – це шана, сила і віра. У ньому полотна усіх тих, хто докладає своїх зусиль, щоб наблизити перемогу. сто тридцять два полотна, які побували у воїнів і повернулися назад із їхніми підписами, із словами підтримки і закликами єднання.
Прохання підписати це полотно мене застало на Донбасі. І я не один такий, нас багато, хто пішов захищати нашу батьківщину. У нас різні позивні та підрозділи, різний бойовий досвід, різні слова нас надихають. І ми віримо, що перемога буде за нами. Полотно України нам допоможе в цьому. Слава Україні!
Наше полотно – це велика частина прапора перемоги. Це так само, як життя нашого Юрія, частина життя України, заради якої він загинув, бо він знав, що мусить іти на наш захист і міг це зробити інакше.
Я пишаюся своїм татом, але знаю, герої не вмирають.
Цей прапор об'єднує зусилля всіх енергетиків, і тих, що воюють, і тих, що в тилу. Бо ти або воюєш, або допомагаєш армії в тилу. Внесок кожного залишиться в нашій пам'яті.
Ось він, наш стяг, розміром три шістдесят на два сорок. Він і засвідчує нашу вдячність і нашу незламну віру у перемогу. Як окремі полотна з підписами склали наш прапор, так і внесок кожного творить нашу перемогу. Шануймо вишиванку, бо це також традиція, яку хоче знищити наш ворог. Ми знаємо, переможемо, відбудуємо, поборемо тьму.